Підсумовуємо останній робочий день і тижня, і літа. В ефірі Першого західного інформаційна програма «Очі». Вітаю. вісімнадцятьма шахедами та балістичною ракетою «Іскандер-М» росіяни атакували Україну в ніч на тридцяте серпня. За даними повітряних сил зе ес у, П П О працювала у Вінницькій, Миколаївській, Дніпропетровській, Херсонській та Сумській областях. дванадцять дронів «Камікадзе» збили, ще чотири впали самі. Вдень під ударами ворожих кабів опинився Харків. За інформацією, яку маємо станом на цю годину, в місті вже п'ятеро загиблих, серед яких чотирнадцятирічна дитина і понад півсотні поранених. Це стисло про добу, що минає, більше в нашому традиційному огляді. У Сумах внаслідок нічного російського авіаудару двоє цивільних загинули, ще одинадцятеро поранені. За даними обласної військової адміністрації, ціллю ворога стало підприємство, де виготовляли пакування для харчової промисловості. Через пожежу, яка виникла внаслідок атаки, в місті зафіксували незначне перевищення концентрації діоксиду сірки та діоксиду азоту. Харків сьогодні вдень росіяни теж атакували кабами. Одне із влучань припало на центральну частину міста. Пошкоджені дванадцятиповерховий житловий будинок та освітня установа. За попередньою інформацією, на місто ворог скинув п'ять керованих авіабомб. Нікополь на Дніпропетровщині та Курахове на Донеччині потерпають від ворожої артилерії. У першому місті московити сьогодні вранці тричі обстріляли пожежно-рятувальну частину, на щастя, без постраждалих. Курахове ж потрапило під вогонь російських ураганів. Є пряме влучання у житлову триповерхівку. П'ятеро постраждалих і під завалами ще можуть перебувати люди. Тим часом у Ростовській області Ерефії третю добу горить нафтобаза «Атлас». Комбінат, який постачає нафтопродукти російській армії, українські дрони атакували в ніч на двадцять восьме серпня. На супутникових світлинах, які публікує Радіо Свобода, можна побачити, що палаючих резервуарів щодня стає дедалі більше. А наостанок ще одна хороша новина. Україна здобула перше золото Паралімпіади двадцять двадцять чотири. Олександр Комаров став переможцем запливу на дистанції сто метрів вільним стилем. У фіналі українець побив паралімпійський рекорд. Це шоста медаль України на Паралімпійських іграх у Парижі. Тиша, невідомість, тривога – це те, з чим щодня зіштовхуються рідні військовополонених та зниклих безвісти. Вони використовують кожну можливість, аби привернути увагу громадськості до проблеми, знайти відповіді на питання і повернути своїх близьких додому.
Сьогодні родичі полонених та зниклих безвісти військовослужбовців зібралися на мирну акцію біля Львівської обласної військової адміністрації. В їхніх очах сльози, в руках плакати і фото захисників. Дружини, доньки, батьки і матері не просто виливали в історіях свій біль, а й хотіли відповідей, адже більшість не володіє жодною інформацією.
У мене син в полоні вже третій рік. Я хотіла спитати, чи він є на обмін десь, чи його будуть міняти. І чоловік в мене пропав. Я нічого за нього не знаю.
Таких історій тисячі. Тарас Грень, керівник апарату Львівської ОВА, вийшов до учасників акції. Каже, що розділяє біль рідних військовополонених та безвісти зниклих. Та Львівська ОВА, на жаль, не має повноважень вирішувати усі питання, які турбують рідних.
Але е, ми на сьогоднішній день е, сформували безпосередньо, залучили усіх, хто дотичний і хто прозвучав безпосередньо в виступах людей. Це є і О К «Захід» представник, це є представники Нацполіції, це є представники безпосередньо координаційного штабу, це є представники Ем Ве Ес в частині управління по роботі з зниклими безвісти.
Планують, що надалі такі зустрічі відбуватимуться на постійній основі, а з вересня завдяки Західному координаційному центру організовуватимуть і виїзди у територіальні громади області.
Рідні й побратими вірили, що він наче безсмертний, бо доля не раз рятувала від куль, а він рятував побратимів, не шкодуючи власних сил та здоров'я. Про таких, як Василь Задорожний, кажуть, що вони народжуються з Україною в серці. Чоловік доброволець і дев'ять років захищав свою землю зі зброєю в руках. Отримав поранення, але повернувся на передову і, на жаль, загинув. Найстрашніше для матері – ховати своє дитя. І понад усе мама Василя, пані Леся, прагне, аби жила бодай пам'ять про нього. Тож ми розповімо вам історію героя до його роковин.
Кажуть, десантники не вмирають, вони йдуть на небо. Небо впало на світ Лесі Задорожної наприкінці серпня дві тисячі двадцять третього. Її син-десантник загинув після дев'яти років на війні. Тепер чи не щодня вона приходить до його могили.
Приїжджаю з роботи і відразу до нього. Мені тут краще, біля нього легше. І здається, що він біля мене, що я розмовляю з ним.
Цей мужній чоловік у камуфляжі, який усміхається з фото, назавжди залишиться для мами Васильком.
Дуже болісно і дуже серце моє розривається. І він був опорою, і він був для нас все.
Василеві рано довелось подорослішати, адже вони з молодшим братом росли без батька.
То Василько, а то Іванко. Тут є, як він йшов перший клас.
Таким пам'ятають Василя вчителі й однокласники. Спокійний, врівноважений, але з самого маличку з загостреним почуттям справедливості.
Про таких, як Василь, кажуть, що вони народжуються З Україною у серці, народжуються і живуть з Україною у серці.
Був працелюбним, зі шкільного віку займався землеробством, не боявся важкої роботи і мав золоті руки, тому й обрав собі сферу будівництва. Перед стартом Революції Гідності якраз працював у Києві. Тоді разом із братом вони приєднались до хвилі Євромайдану. А коли ворог напав, Василь, нікому не кажучи, долучився до лав Айдару. Після Айдару потрапив до легендарного Азову. Це вони на початку російсько-української війни з боями звільняли, а потім довго боронили Маріуполь.
Васька, е, коли служив в Азові, у нього позивний був святий. Реально, це чувак, який ніколи не матюкався, чувак, який ніколи не вживав алкоголь, який ніколи не курив сигарет. Це, ну, це фізично був дуже мощний чувак.
Після демобілізації дві тисячі дев'ятнадцятого Василь повернувся до звичної роботи – будівництво, ремонти, волонтерив, допомагав родинам загиблих бійців. Він пішов з війська за півтора року до повномасштабного вторгнення, яке передчував. Тож з побратимами домовились, у день Ікс вони разом повертаються на фронт. Василь з побратимами стали до лав вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил. Він був у складі розвідроти, бився у найгарячіших точках – Краматорськ, Святогірськ, Сіверськ, Бахмут, Кремінна, а перед тим був харківський контрнаступ.
Незамінний. Це той боєць, в якому ти завжди будеш впевнений на мільйон відсотків. Піднести якусь провізію, там воду, боєкомплект. Василь вже біжить, він нічого не боїться. Треба заїхати кудись дуже близько, вивезти поранених. Василь вже їде, він не боїться.
Для нього побратими були вище всього. Він завжди жертвував собою, щоб комусь допомогти. У нього не було страху, він не думав про то. У нього завжди одні були переживання, і він через то не хотів ніколи хлопців відпускати без нього, що він не зможе їм допомогти.
Про жахіття, які бачив і переживав, Василь не розповідав, особливо мамі. Ніколи не жалівся, хотів вберегти її чуйне серце. Казав, у мене все добре.
Матвійку, ти знаєш, хто це є?
Ага, татуся.
Це твій татуся.
Угу.
Ти його любиш?
Так.
Татуся наш солоденький.
Влітку дві тисячі двадцять третього Василь отримав поранення, прикриваючи свого побратима. Той, на жаль, загинув. У самого ж куля пройшла біля нирки, дивом не зачепивши жодного органа. Після реабілітації Василь поїхав на навчання до Німеччини, здобув кваліфікацію бойового медика. Зі старожилів розвідроти він один зостався в строю, пригадують побратими. Тож зі своїм досвідом міг би ще багато корисного зробити в тилу, але обрав передову.
Його не хотіли відпускати більше на бойові завдання. Це вже тоді почалась Кліщіївка.
Він сам напросився на вихід оцей. Це був його перший і останній вихід після, після навчань. Сім кілометрів треба було пішком перейти. І він переконав нового керівника групи, що ти не справишся. Я справлюсь, я там був. І він повів ту групу. І він один з тої групи загинув.
Просто прямий перельот. І шансів там не було. Він той помер е, миттєво.
Від найстрашнішої для матері звістки минув рік. Жінці досі важко змиритися. Вона приходить до могили сина, а він у її сни.
Питання були, що е, от якщо нам хтось загинув, які побажання є. І пацани, вони якось свідомо там, хтось казав, от я би хотів, щоб там в мою честь назвали вулицю. А Васька <laughs> написав був в тій переписці, що я не доробив мамі ремонт в хаті в селі. <laughs> Якщо щось не так, мені треба, щоб мамі зробили удобства. І ми там посміялись з того всього, але ніхто не вірив, що Васька може загинути, тому що людина великого серця, ми впевнені були на сто відсотків, що в нього двадцять ангелів-охоронців.
Мама найбільше хоче, аби пам'ять про її сина не затерлась. Він не просив нагороди, і про усі відзнаки найближчі довідались уже після його загибелі. А посмертно Василя нагородили орденом за мужність третього ступеня. Людина великого серця і великого чину.
Додам, у рідному селі Василя Зіболки на Львівщині в пам'ять про героя з'явилась вулиця його імені. На дев'ятий поверх пішки мешканці вулиці Володимира Великого, шістдесят один, частина з яких пенсіонери, не мають можливості користуватися ліфтом. Він поламаний. Чотири місяці тому там сталася аварія. Жінці затисло ноги. Після цього підіймач опломбували правоохоронні органи. Відтак лагодити його чи змінювати на новий не дозволяють. Що сталося із ліфтом і коли він знову запрацює, дізнавався Віталій Ковела.
Ось такий вигляд нині має ліфт в третьому під'їзді по вулиці Володимира Великого, шістдесят один. Підйомник опломбований та обклеєний обмежувальними стрічками. Тим, що ліфт не працює, збентежена тутешня мешканка Юлія Сеник. Жінка каже, щодня їй та сусідам доводиться долати незліченну кількість сходинок.
Живу на восьмому поверсі, маю двох дітей, ходжу з ними постійно два рази в день. Тобто це верх-вниз і верх-вниз. А якщо ще купити продукти, елементарно речі, як зараз сезон кавунів, день, тобто це отак, одну дитину отак, п'ять і чотири роки. Як ви думаєте, мені легко, дуже нелегко.
Ліфт не працює ще з середини квітня. Більш ніж чотири місяці тому тут сталася аварія. Жінці за загадкових обставин між поверхами затисло ноги.
Я викликала ліфт, двері відкрилися. Я ступила ногою. І в той час, коли я зробила крок, ліфт рушив. Не встигла навіть натиснути на кнопку п'ятий поверх. Я не встигла, як ліфт рушив. І нога, знаєте, Послизнулася і попала в щілину між шахтою і тою підлогою кабінки. А за нею друга, бо то був рух, і ліфт зупинився. І я так сперлася ліктями на підлогу.
Ліфт зупинився лише через те, що його заклинили ноги пані Ганни. Попри сильний біль, пригадує жінка, вона почала гукати про допомогу.
Я не могла повернутися, тільки такою рукою на насліпо шукала кнопку, щоб натиснути аварійну. І мені стискає і стискає. Я боялася, що мені, знаєте, відсіче ноги. Потім сказала, що в мене півтора літри крові я втратила.
Вивільняли жінку з ліфтового полону ДСНСники, а медичну допомогу надавали працівники екстреної служби. Після цього інциденту Ганну Фортуну на понад два місяці з переломами обох ніг ушпиталили.
Бачите, отой апарат, я не знаю, як він називається, з цвяхами. То він був аж сюди.
Сусіди кажуть, ліфт, який має уже півстоліття, не завжди був справним ще задовго до інциденту із пані Ганною.
Ламався. Він погано їздив. Видать, щось від ліфта чи було відломане, і він постійно скреготав. Він скреготав настільки, що це чули на восьмому, на дев'ятому поверсі. Він дьоргався, двері не закривалися, не відкривалися. У мене таке було, що я з дітьми, і ми приїхали на перший поверх, і ми, я тільки ступила крок, а двері така бабам. От, тобто, уявіть, якби була не я, я б ногу поставила б далі, то це б, напевно, було те саме, що з тою жінкою.
Телефонуємо до ФОП «Богонос». Цей підприємець обслуговує ліфт на Володимира Великого, шістдесят один. Чоловік заборонив використовувати аудіозапис із його розмовою у відеосюжеті. Лише зазначив, ліфт нібито був справним і відремонтованим, адже на ньому оновили усі механізми, які стосуються безпеки. Чому так сталося із жінкою, не розуміє. Розводить руками і Анатолій Амалінін. Чоловік є головою Ж Б К сто дев'ятнадцять. Він відповідає за господарку цього будинку. Каже, допоки ліфт опломбований, а правоохоронні органи встановлюють причини аварії, лагодити його не можна, а тим паче купувати новий, який до того ж дорого коштує.
Ви знаєте, скільки коштує? Ні? Мільйон двісті при вісімнадцять відсотків річних. Це тариф тоді в будинку має становити в районі вісімнадцять-дев'ятнадцять гривень, до двадцяти гривень за квадратний метр. У мене п'ятдесят відсотків це є пенсіонери. По двадцять гривень за один квадратний метр то є сумасшедша сума.
Коли мешканцям Володимира Великого, шістдесят один розпломбують ліфт, із таким запитанням звертаємося до поліції. Там відповідають, експерти досі встановлюють причину, чому ліфт поїхав і травмував жінку. Відтак працювати із підйомником можна буде лише після висновків експертиз. Відтак, скільки мешканців, з яких половина пенсіонерів, ще тупцюватимуть сходами, невідомо. Віталій Ковала, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Представниця Львівщини третя на чемпіонаті світу з веслування. Каноїстка Валерія Терета повернулася зі світової першості в Узбекистані з бронзовою медаллю на дистанції п'ять тисяч метрів. Чим особлива ця дисципліна і здобута веслувальницею медаль, розкаже Алла Васьковська.
Бронза в руках Валерії – перша її медаль чемпіонату світу. До цього найбільшим досягненням спортсменки була перемога на європейських іграх в тандемі з Людмилою Лузан на дистанції п'ятсот метрів.
Дуже рада тому, що мені вийшло здобути цю медаль. Вона максимально цінна для мене, тому що насамперед це, ну, медаль була здобута в одиночному виді, де все залежало безпосередньо лише від мене однієї.
П'ять тисяч метрів в Узбекистані – це шість кіл у супроводі сильного вітру і більш ніж півгодини у човні. До того ж, між колами веслувальниці мали перебіжки з каное в руках. Для Валерії дистанція п'ять тисяч метрів особлива.
Це перший рік, де я змогла себе проявити на цій дистанції, і я сподіваюся, що з кожним роком ми все будемо більше і більше наближатися до золотих нагород. Звісно, тяжко, але чомусь у мене є таке відчуття того, що я якби витриваліша за всіх.
Була серед суперниць Валерії у фіналі і нейтральна спортсменка з Білорусі, але їй українка шансів не залишила.
На чемпіонаті Європи я все ж таки поступилася цій спортсменці з нейтральної країни. І я зрозуміла те, що вже на чемпіонаті світу я не маю цього права. У нас там була трішки з нею така сутичка, скажімо так. Я зрозуміла те, що в мене немає шансу на те, щоб її пропустити. І так вийшло, що ми зазвичай, ну, спершу з нею займали четверту, п'яту позицію. Я розуміла те, що я зараз трішки розімнуся і почну свою роботу.
Так Валерія вийшла вперед у трійку лідерів разом зі спортсменками з Чилі та Німеччини і отримала таку бажану бронзу чемпіонату світу. Нею вона завершує сезон і впродовж місяця відпочиватиме. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Таким був цей інформаційний день. Спокійних та мирних нам вихідних. Все буде Україна.